Тернопільських правоохоронців, особливо вдень, на театральному майдані міста не так вже й багато. Усі розуміють, Євромайдан мирний, жодних силових методів тут не застосовують. Відтак і претензій до тернопільської міліції учасники мітингу не мають.
Якщо Беркуту, то ми, звісно, негативно. Ну, міліція, читали по новинам, що вона, наоборот, допомагала людям втікти від Беркуту, а до Беркуту негативно ставимося.
А тернопільська міліція?
То, здається, все нормально.
Тернопільська міліція підтримує Майдан, вона там виганяє п'яних, якщо ну, за нас не тримаються, то все, ну, курси нормальні.
Міліція з народом. Не було, ми були коло обласної ради, там так само немає нічого. Міліція, вона виконує свою роботу, міліція. Більше ми такого нічого не, за... не побачили.
Лічно Тернопільській ніякої претензій немає. Можу висловити певну претензію, наприклад, до київської міліції, до міліції східних областей, які повинні підтримувати український народ, а не чинну владу.
А тут, скажіть, будь ласка, чи були, можливо, якісь сутички за участі правоохоронців, чи все нормально? Скільки часу?
Тут все нормально у нас. Ми вже буквально стоїмо від дев'ятої ранку, з самого початку тут все в нас нормально.
Можете сказати, що тернопільська міліція з народом?
Так, можу. Тернопільська міліція з народом.
Ми їх тут, до речі, дуже мало бачимо. Кожен виконує свої службові обов'язки, бо це теж є дотримання законодавства, і вони змушені це робити. Але в душі, я думаю, більшість з них разом з нами.
Самі правоохоронці розповідають, головне завдання – забезпечити охорону громадського порядку, особливо ввечері, поки це вдається робити.
Чи були якісь порушення, провокації впродовж ночі чи сьогодні вранці?
Не було.
Скажіть, люди мають якісь претензії до вас, зокрема й до міліції?
Не можу сказати.
Яке ваше основне завдання тут на Майдані?
Забезпечити охорону громадського порядку.
Працівники міліції не перешкоджають проводити мирні акції та мітинги у Тернополі та в області.
Учасники заходів збирають тисячі тернополян, де люди дотримуються громадського порядку. За проведення таких акцій та мітингів відповідають організатори таких заходів. Міліціонери вдячні як громадянам, так і організаторам за зваженість та порозуміння під час проведення багатолюдних мітингів. В області на даний час працівники міліції не зафіксували будь-яких порушень.
Крім того, Петро Колісник спростовує інформацію про людей з інших областей, які приїхали до Тернополя, аби спровокувати порушення громадського порядку.